На Рівненщині ввели графіки обмежень споживання і потужностей електроенергії, поки це стосується лише великих підприємств. Таке рішення прийняли на засіданні Ради оборони Рівненщини. Більше про це говоримо із начальником Рівненської обласної військової адміністрації Віталієм Ковалем. Вітаю, пане Віталію.
Доброго дня.
Спасибі за те, що долучились до ефіру Суспільного. Ну і перше питання, звичайно, наболіло таке, як Рівненщина взагалі ввімкнулась в боротьбу за збереження, за економію електроенергії і чого чекати мешканцям, чи будуть якісь такі масові відключення?
Так, вчора був такий індикативний день. Рівненщина показала високий клас самоорганізації і свідомості. Дійсно досягнути плановий показник економії. Ми за вчорашню добу зекономили порівняно споживання 8,5% від енергії попереднього дня. І фактично це було досягнуто за рахунок такого діалогу з великими підприємствами і свідомості громадян. Всі почули заклик і від домогосподарств до найпотужнішого підприємства «Рівне Азот». Всі дійсно включились в цей вклад в перемогу. Зокрема, з самого ранку вчорашнього дня ми провели нараду з головами тергромад і районних військових адміністрацій. Було доручено зустрітись з 10 найбільшими споживачами на кожній території, проговорити індивідуальні графіки виходу змін робочих для того, щоб зменшити саме негативний вплив пікових навантажень. Тому що ми розуміємо, що з 7 до 11 і з 17 години це пікові навантаження, які дуже негативні для нашої енергосистеми. Приклад надихнув. Сьогодні ми бачимо чітко, що Рівненщина справилась, і ми уникнули таких віялових відключень. Тобто в нормальному графіку працюємо, підвищуємо свідомість споживання, і я думаю, що ми вирівняємо найближчими днями і знизимо ще більше споживання.
Біля Рівненщини, так знаходяться дві АЕС. Чи варто перейматися через це мешканцям, жителям Рівненщини, чи це навпаки якісь позитиви? Ну, і з безпекової точки зору, і з точки зору електроенергії, її нестачі, можливо.
Звичайно, у нас дійсно дві атомні електростанції, це і плюс, і мінус. Мінус в тому, що об'єктами зацікавленості ворога є якраз енергетична інфраструктура, тому ми розуміємо, що це підвищений ризик, але разом з тим це генерація і забезпечення не тільки Рівненської області. Наприклад, РАЕС дає електроенергію 9 областям. Ми виробляємо 2800 МВт не тільки для області, а для наших сусідніх областей. Це великий позитив, і в мирний час 32% ВВП області давала сама атомна електростанція. Це 7700 робочих місць. Це потужне підприємство, це найбільше підприємство в Західній Україні по кількості працівників. Тому бережемо, захищаємо, надіємось на атомну енергетику. Вона нам дуже потрібна. Це база, це основа всієї енергосистеми України. Але потрібно розуміти, що ризик саме передачі електроенергії, тому що ми бачимо, ворог б'є по підстанціях. Наша задача захистити саме підстанції. Ця робота постійно триває і буде тривати. Тому що трансформатори, вони наповнені оливою, і ця олива від осколків саме загорається на підстанціях, і є пожежі, які негативно впливають. Наша задача – використати досвід, який є в інших областях після ударів, і убезпечити.
Пане Віталію, от ми розуміємо, що ми всі сподіваємося на наші ЗСУ і на ППО, але зрештою, чи радите ви жителям Рівненщини нині готуватись до якихось можливих аварій, до якихось таких критичних інцидентів і як саме готуватись так, щоб без паніки, але результативно?
Дуже важливо розуміти термін самоорганізація. Самоорганізація – це коли ти внутрішньо розумієш, що може бути гірша ситуація, але ведеш свій звичний образ життя, як завжди. Ходиш на роботу, займаєшся якоюсь продуктивною працею, не впадаєш в депресію, в паніку. Саме гірше – це коли ти сідаєш збоку і говориш, Боже, все пропало. Ні. Ми розуміємо, що від кожного з нас залежить перемога, тому на своєму місці, там, де ми є, займаємося тим, чим можемо, при тому маючи певний запас там, теплих речей, одягу сезонного, вода, харчі. Це все має бути. Ми, українці, запасливий народ, і я за Полісся не переживаю, тому що знаю, як у нас в погрібах завжди є шмати сала, від князя Острозького це ще пішло, до теперішньої нації. Потрібно бути готовим до гіршого сценарію, але продовжувати жити нормальним життям і дбати про перемогу.
Пане Віталію, ми вже говорили тут в ефірі про те, що від Генштабу є такі повідомлення про можливість вторгнення все-таки на північній області з Білорусі. Навпаки, в Інституті вивчення війни американському стверджують, що така ж низька ймовірність. Я розумію, що ви не військовий, <laughs> я розумію, що ви знаєте ту інформацію, яку мусите знати на своїй посаді, але часто відвідуєте північні області з моніторингом. То все-таки, чи боятися нам нині?
Я скажу так, 100% не боятися. От боятись – це саме останнє, що ми маємо робити. І страшно не боятися, страшно не перемогти страх. <laughs> Це, що ми маємо робити. Ми нація переможців. Ми маємо бути готові. І я вас можу запевнити, як людина, яка майже щотижня на кордоні знаходиться. Сьогодні ми набагато більш ефективніші, набагато більш готовіші до відсічі ворогу на білоруському кордоні, зокрема 218 кілометрів Рівненської області. За це я вам гарантую. Плюс ЗСУ, в тому числі ТРО, Нацгвардія, прикордонники, ДФТГ. Ну, хлопці горять очі. Я з ними спілкуюсь, бачу їхній настрой, і те, що я бачу, мене надихає, радує. Матеріально-технічне забезпечення на порядок краще. Є озброєння, є готовність дати бій однозначно. Тому ЗСУ і прикордонники, і всі силові структури забезпечують безпеку на кордоні, а наша задача в області забезпечити економіку, щоб вона працювала. Тому звертаюсь до всіх жителів Рівненщини і України. Не боїмось, а просто працюємо там, де ми є, займаємось тим, чим можемо на 100%.
От, пане Віталію, питання про економіку. Ми знаємо, що Рівненщина стала такою тиловою і дуже багато підприємств переїжджало сюди, релокувалося під час окупації певних населених пунктів. Яка ситуація зараз з огляду на те, що ЗСУ багато населених пунктів звільнили, чи поверталися підприємства на свої рідні території?
Так, у нас 38 підприємств офіційно релокувалися, розпочали діяльність. З них ще ніхто не повертався на деокуповану територію, тому що це пов'язано з руйнуванням основних засобів і унеможливленням навіть по робочому персоналу знайти спеціалістів там. Приємно, що вони інтегрувалися. До речі, робоче місце і праця – це те, що найбільш якісно інтегрує ВПО в соціум. Ті вимушено переміщені особи, я нагадаю, що залишилось їх у нас 38 тисяч жити, в цілому Рівненщина прийняла 80 тисяч. То серед цих 38 тисяч 93% живуть в приватному секторі, і багато хто з них вже влаштувався на роботу. Це хороший приклад, така правильна адаптація, інтеграція, соціалізація дуже надихає. Підприємства мають історію успіху, релоковані. Ми їм допомагаємо і віримо в те, що вони додадуть і регіону в цілому.
Яка тенденція взагалі з переселенцями з огляду на близькість зими, чи більше стало переїжджати? Ну, тут така військова картина, вона різниця з дня в день. Чи більше стало переїжджати переселенців, з'являтися в Рівненській області, і чи є їм де оселитися, чи, можливо, як адаптується Рівненщина до збільшення кількості? Так?
Динаміка останні тижні, місяці від'ємна, тобто ми не бачимо притоку, ми бачимо відтік. Тобто, і це добре. Люди повертаються на Чернігівщину, Харківщину, Сумщину, і людина має бути вдома. Це зрозуміло. Але ті звільнені місця, які звільнились, ми одразу готуємо до можливого повернення в зв'язку з Можливим руйнуванням інфраструктури і унеможливленням саме проведення опалювального сезону. Тобто цей ризик є, і ризик загострення військових дій також є. Тому на Рівненщині близько 30 тисяч місць підготовлені. Вони є, ми приймемо людей, якщо в цьому буде потреба. Сьогодні ми бачимо, що така стабільна ситуація. 38 тисяч, вони є, всі на обліку, всі на контакті, співпраця є.
Пане Віталію, певний час мене особисто дуже засмучувала ціна на гречку. <laughs> Хочу вас спитати стосовно загалом аграрного обличчя Рівненщини, як воно змінилося з огляду на те, що частина України окупована, на жаль, вже не можемо там вирощувати певні культури. От я бачу, ви з собою прихопили такі дані, то цікавить, якою Рівненщина буде от в плані аграрного сектору вже наступного року?
Я вас хочу заспокоїти і повідомити вам, що ви на 21% менше маєте засмучуватися, тому що гречки в цьому році на 21% більше посіяно в області. Дуже гарно спрацював уряд і фактично я хочу висловити подяку всім аграріям Рівненщини, які почули заклик президента, уряду і військової адміністрації про те, що змінити сівозміну до пріоритету продовольчих культур. І Рівненщина посіяла більше проса на 90%, більше гречки на 21%, цукрового буряка на 15% і особливо хлібопекарська група. Яра пшениця, наприклад, на 62% більше посіяна, ніж в минулому році. Тобто акцент з кукурузи змістився на більш такі потрібні для харчової промисловості продукти. Той самий соняшник, наприклад, на 37% збільшились посіви. Приємно те, що посівна кампанія озимих також вже активно пройшла. Хліб є, хліб буде. Рівненщина 100% забезпечена продуктами і для інших областей також. Тобто в аграрному секторі все добре, крім нормальної логістики для експорту. Це є проблема, і ми маємо певне недоотримання доходів аграріями, тому що вони не можуть вже в повному обсязі експортувати через порти і по тим контрактам, які були раніше.
Ну, але якимось чином вирішуються ці питання логістики.
Вирішується.
Змінюються просто способи, як...
Так, переорієнтація, наприклад, з залізниці на автоперевезення, з морських портів на переходи Європи, та сама Угорщина, Польща, Словаччина. І ми бачимо, як швидко адаптувались рівненські підприємці в аграрному секторі. Уже власними автомобілями доїжджають аж до порту Гданськ, до Прибалтики, тобто рух пішов.
Спасибі, пане Віталію, за розмову. Нагадаю, ми говорили з начальником Рівненської обласної військової адміністрації Віталієм Ковалем. Ну і до ефіру повернемося через декілька секунд.
Дякую.